Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні я покажу вам, що таке потужне українське лобі. Збулася моя мрія, і я зібрав кастомку на острові Відродження на Алькатрасі. Виключно наше вітчизняне потужніше лобі, котре я коли-небудь бачив. Я знаю, що у Європі це не новина пограти з пінгом до двадцяточки. Ми грали у кастомці з пінгом 15, ну особисто в мене. Це реально круто і нереально важко проти таких задротів. Це вам комплімент, друзі, якщо що, не ображайтесь. Дуже вдячний, друзі, всім, хто був присутній. Дуже дякую Орлику, що покликав своїх. І дуже дякую всім, друзі, хто покликав своїх друзів. Тому це було максимально круто. Величезне дякую. Я хочу ці кастомки проводити максимально регулярно, тому мені необхідна ваша підтримка, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб просувати це відео, щоб багато людей побачило, наскільки круто грати з вітчизняним лобі і хотіло прийняти з нами разом участь. Тому сьогодні вам покажу каточку. Єдину каточку, там, де вдалося нам четвірками взяти третє місце. Це було дуже важко і дуже прикольно, бо грається таке лобі, наче турнір, чесно вам скажу. Також величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Друзі, всім неймовірна подяка за таку підтримку і окрема подяка Дімасіку. Погнали до катки, подивитись, наскільки це пітно, і, сподіваюсь, будете вмотивовані прийти і розвалити нам усім кабіни, показати, який ви топчик. Тому let's go. Ми куди? Як завжди?
Ну, нам треба щось міняти.
Я вже не знаю. А, низ?
Ага.
А куди? Мітка?
На низ.
Сюди.
Ой-ой-ой.
Куди?
Ну ви знущаєтесь.
Ой-ой-ой.
Алло, блін, зберіться.
Ну ви чого?
Ну сказали, щось міняємо, дали мітку.
Ну, тому що сказали.
Мортерка.
Тому що всі знають, що ми туди летимо. Треба щось міняти.
Ну, хоча б залутати.
Ну так, до речі, багато хто може очікувати нас, типу.
Ну да.
Ну я
Ми ж.
Го на дах, го на дах.
ж тому.
У нас завжди один сценарій.
Саша, Саша, тут є багато чого золотого.
Угу.
Багато чого золотого є. Снайперка, ЛР.
А ні, ЛР не хо.
Я візьму. А,
Добре.
Бери.
хоча да, давай. Хоча ні.
Бери, бери. Та бери.
Хоча да.
Та бери.
В мене 13 тисяч, я можу піти щось
Та в них...
О, я МР візьму тоді.
купити.
А, до речі, про нас знаю, чому на нас дали? Да, ну, стрім.
То я дав, алло.
А, то ти.
Дайте грошей мені трошки.
А ти де, Глеб?
Ну де я? В магазі, я вже майже зібрав.
Клас, на нас відстеження. Швидко давай.
Давай, похеру на те відстеження.
Аж. А є вже лодік. Візьміть бебку.
На нас летять.
Ага, удачі.
Прилетіли. Блін, а я не з вами. Ви на магазі всі?
На даху.
Сань, візьми, Сань, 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 Сань.
А.
На даху прям? Ладно.
Отут, візьми, я скину.
О. Увага.
Піді мною, походу.
Все, народ, давайте до нас. Санька, йдемо сюди за мною.
Саш, Саш,
Да що?
Ідем за мною.
Йдемо всередину, Глеб.
Идем, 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 идем. Летять, Саня.
Сашка.
пішли, пішли, разом всі, разом всі.
Да, let's go.
Я з Сашкою. На нас впали, Саш.
Бомж.
Кряк.
А де ж ви?
Не добили?
Нет.
А, вони внизу, Саш. А де він є?
Ну, десь.
Топають, топають. Саш, у тебе топали, чула?
Ні.
Топають.
Отут топай. Ой, мені чуть-чуть дали. Давайте не в одне вікно всі не повзти.
Я їм завоняв.
<laughs>
Я с Саней, я с Саней.
Ще вони там, там само. Вони в мене! Одного забрав. Хелпа.
Нічого не бачу.
Ми з тобою.
Я з Гошей.
Він там, знизу, знизу, підвал.
Нок!
Нок.
Вбив!
Це easy, це генги ці прилетіли.
Угу.
<gasps> Блін.
Хто?
Мені завоняло, я не можу підійти до вас.
Я тупо не можу зайти.
А ви знизу?
Ні.
Да.
А, ви тут прям. Блін, ну воно ж воняє, ну як мені до вас прийти? Ну, прям ніяк.
Вони в підвалі?
Так, наче. Ще прилетів.
Або над нами. Мені здається, що над нами.
Сашка, ходімо вниз.
Десь бігають.
Над нами, над нами, над нами.
Над, над, над. Я ж кажу над.
Пішли, пішли.
Сань, Сань, Сань.
Разом всі, всі до мене, всі до мене.
Та я не знаю навіть, де ти. О. Сань.
Я йду, йду, йду.
Бляха, оце так всі до мене. Глеб, у тебе норм?
Так, блін.
Нема нікого. Тут нема нікого. Я вище
Я
Є, є, є.
йду.
когось чую.
Ні-ні-ні, Глеб.
Ось у мене тут, пацани.
Та що ж?
Крякнутий. Я також крякнутий.
Глеб, не пуш, не пуш. Нок.
Нок!
Я не можу
Виходим, виходим.
Доїв.
вийти.
Хорош. На снайперить хтось.
Крякнув.
Тюрячки, тюрячки.
Крякнув, Сережка. Під нами, під нами є.
Йдем, я до Саші вниз.
Боже, які приставучі, це просто жесть.
Під нами. Вниз, вниз.
Саме низ.
Ні-ні-ні. Глеб, ти сам.
Глеб, не спіши, будь ласка.
Вони нижче, вони нижче, походу.
Боже, які приставучі, летіли б вже далі кудись. Бачу одного.
Де?
Де?
Ось тут. Кряк.
Нок! Треба доїсти.
Доїла.
Хорош.
Все, elimination.
Оце.
Під нами.
Під нами.
Вони замінували щось. Обережно.
Ось тут вони, на мені, на мені, на мені.
Саня, бляха. Знизу?
Так. Кутку.
Біжить, Гоша.
Саня, на свій лут.
Так, я знаю. Я просто собою пожертвував, бо я знав, де він, ну просто.
Пішли, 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 за мною, за мною. Бляха, швидше.
Зайшли. Доїв. Там ще.
Перезарядка.
А, вони ж бачать нас на стрімі, і ось якого хера вони всі знають, де ми бігаємо.
Ну, як
Є.
Та вони в'їдаються просто, ну типу.
варік.
Отут, отут, отут.
Ось що прилетів. Knock!
Нок.
Nice.
Добив.
О!
Ще один під ним.
Там ще зелений.
Під.
Зелений отут на моїй, на синій.
Зелений, так, бачу, бачу.
Да.
Я не бачу. А, о, бачу.
Ось, о, побіг.
Не бачу. Мітку давайте.
Ось. О. Ось. О.
Та твої ноги мені заважають.
Knock!
Хорош.
Хорош.
Доїв.
Nice! Вибачаюсь.
Бо.
Це я з цим феніком чи.
Та дайте когось вбити.
Ой, я впав!
Саня, ти залутався?
Так.
Так чекаємо зону.
Дайте мені гроші, я куплю якусь кластерку чи селфіки піду куплю.
Я хочу когось вбити.
Саша, кинь гроші. В тебе 13 тисяч, кинь, я куплю селфіки всім.
Я бебку беру.
Ти не купиш всім селфіки, бо ти купиш максимум два тільки їх.
На.
Нічого страшного, куплю всім.
І назад, швидко назад.
Я скинув гроші.
<laughs> Сашка. Летить!
Прилетів хтось.
Прям всередині. У Сашки, у Сашки, у Сашки.
Я вже стрибну.
Даю бебку.
Це я, Саш.
Ой! Блін, вибач, будь ласка, будь ласка.
Блін, вибач.
А що таке?
Та чувак сказав. Будь ласка. <laughs> Типа, не вбивай.
Двійка прилетіла.
Саш, піди візьми гранати собі, я відмітив.
Оно, челік.
Внизу, іди візьми, іди візьми.
Що? Кого взять?
Я скинув ящик для гранати патронів. Ідіть візьміть внизу. У нас десь тут рядышком, пацани.
Блін, бебку всрав. Летить.
І ще селфік. Селфік. А, все, у всіх є. Все.
Я забрав селфі той.
Ага.
Дякую.
У нас отут, типи, на жовтій.
На мене летить. Ні, не на мене.
Го сердельку займемо.
Ні, ні, ні,
Ну, там
Давай, да.
почекай, почекай, зону чекаємо.
складно, ні. Чекаємо, так.
А сосиску не?
Отут один.
На жовтій була тіма.
Бачу у вікні.
Поприлітали.
Саша, а що когось вбити, якщо у тебе 3 кіла?
А скільки залишилось людей?
Та блін, то таке, то не мої.
18.
Я хочу повноцінно когось. Воно бігає. Воно, Гош, зі снайпи. Та вже пізно.
Отут лодік, може там типи якісь.
Ніколи не пізно. Я б займав насправді другу точку, там класно, але там типи зараз. Knock! На другій точці, отут knock. Четверта, четверта мітка.
Блін, кластер, нема кластерки, щоб туди дати.
Йде до нього ще один.
Кряк.
Не влучаю.
Я тільки крякнула його.
Я щось надто криворукий зі снайпою останній час.
Його підіймають, так?
Не попадаю.
Саш, купи кластерку, в тебе багато грошей.
Блін, я теж. Глеб, може, доведеться викупати когось. Поки що не хочу.
Ладно.
Ну, блін. Потім без грошей бігати, що не можу купити.
Блін, Гоша молодець. <laughs> Багетик. Спасибо.
Ми перемістились вже. Ого, я.
Воно біжить.
Щось.
Та блін, я чомусь винес величезний беру.
Гоша, у нас отут знизу, у нас
Я також щось влучити не можу.
Я на fives.
типи, Гоша, отут, отут.
Тупо тільтую.
Де?
На який ти fight пішов?
Давайте сюди, сюди, сюди.
На третій мітці актуальна вона чи ні?
Літун.
Куди ми йдемо?
Якщо третя мітка не актуальна, кряк, заберіть її.
Бля.
Куди ви працюєте? Я не розумію.
Ми тут, нас в сосиски.
Глеб.
А.
По куди ви працюєте?
Питаю ще раз, третя мітка актуальна чи ні?
Обирайте неактуальні мітки.
Та я хера знаю, в мене вообще
Впритул.
Хтось прилетів.
не третя.
Нок. Це Антон, певно, чи що?
А я під вами.
У нас ціль поруч, дуже поруч, обережно. Вже гасить по нам. Knock.
Нам потрібна хелпа на горі.
Доїв.
О, це контракт.
О, скіл, здорово!
Не на горі, да?
О, дай.
У нас під нами два типа, отут. Чи на... Ні, да, під нами, під нами.
Під.
Під.
Де, дайте точку, точку, точку.
Тут, Глеб.
Четверта мітка.
Друга? А, четверта.
Четверта.
Нате вам подарок. Візьміть патрони, патрони, патрони.
Бачу, бачу. Бляха.
Ну я не бачу.
Коктейльчика з'їж трошки.
Давай, блін.
Я поки перемикався, блін, вони пройшли.
Гош, ну кажи куди. Ну, блін.
Ось тут, Саш, перша міточка.
Отут зараз вибігать будуть, третя, перша.
Гош, ти упаруєшся.
Ні, ні.
Да, Гош, не треба туди йти.
Вони тут, тут, на мені, на мені.
Там друга мітка.
Та що на тобі їх нема. О, вийшов, вийшов, підіймається.
Та немає під вами нікого, ви що?
Блін. Кряк, кряк, кряк.
Хелпа, хелпа.
Knock, knock, knock.
Нокнув бомжа, доїв.
Да.
Я вибачаюсь, кого я бомжом називаю.
А їбать його.
Да, ти, Глебушка, поскромніше.
Не надо.
Ну, я просто так всегда всіх вибачаю.
<laughs> Ну, Глеб, кого це каже бомжа, то він взагалі не агресивний, якщо що.
Сьогодні я спілкуюся тільки українською мовою.
Ну, я типа просто, да.
Ми до вас йдемо чи ні?
<laughs>
Вибач.
Ні, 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 ви не до нас.
Пацани, я нікого не хочу образити. Я адекват. Трошки.
Жорстко, я не можу висадитися.
Буває. А так він токсик страшний взагалі.
Трошки петух, трошки муфлон. Ой, Саня, ти ж такий, як я, блін.
Так, тихо. У мене тип біжить прямо, китаєць, оно.
Страшна людина. Я з тобою.
Вже не біжить.
Ясно.
Поняв.
Хлебаться снайпи летить.
А в мене ні.
Ти ж так хотів, тому і так виходить.
Взагалі не летить.
Візьміть селфік ось. Так, всі.
То не треба нікому, на що ти взяв?
Даю інфу, тихо. На водонапорці 2, на тюрячці 3.
У мене є бебка.
На водонапорці 2, щас подарок прилетить, сюди.
Да, є там. Блін, зона, друзі, друзі, зона. Куди йдемо?
Там ще Юспін, чи хто на водонапорці.
Гош, зона, куди йдемо?
Давай, точку.
Ідемо, ми в зоні, Саш.
Під тюрячку.
Он, тюрячка, тюрячка.
Куди ми йдемо?
Knock, тюрячка.
Блін.
Я з Саней.
Ну, я не хочу на тюрячку.
Підходимо. Поруч, поруч, притул тип. Притул тип десь тут.
Отут, у мене, у мене. Добивай. Отуди побіг, коридор, в коридор, Гоша.
Мене нема чого кинуть.
Блін, чекайте мене.
Не пуште, не пуште. Водонапорка, я ж казав.
Мене ш'ють.
Ой, мене ш'ють звідкись.
Вона.
Прилетів ззаду.
Блін, допоможіть! Десь один.
Ми
На
Добив його вже.
дуже
Хорош,
горі, на горі, на горі.
хреново.
мене вбили.
Ми дуже херово.
Ну йо, ну як так? Тупо посипались як дебіли якісь, як дегани.
Ні, вони зарашили просто дуже так гарно.
Третє місце, що? О, боже.
Да, непоганенько зіграли.
А як вони спригнули зверху на нас, да, з двох
Позор.
Так.
сторін?
Блін, у людей вся тіма мовчить. Ну, це, друзі, ви ж розумієте тепер, як четвірки рандомно грати. Я не хотів четвірки, але ж якось так.
Як я два тільки вбив? В смислі? В смислі? Я там...
Блін, GG. Ой, я паті написав.
Жесть!
А, я... О, <laughs> nice!
Вау, дивіться!
Дві тупо гренки залетіло.
Вау! Оце красиво!
Ох. Потужненько.
Оце красиво. Це хто так?
Да, круто було.
Сейдюк?